Слава Ісусу Христу! Бог по-різному до нас проговорює, і особливо в Домі Божому, в Домі молитви. Теж ми можемо чути, як Бог говорить через різні форми, через слово, через пісні. І особливо через пісні, як ви зауважили, брати наші і сестри підібрали, щоб нам нагадати про молитву, щоб ми задались питанням, як ми відносимось до молитви, що для нас є молитва, як я молюсь, як я використовую, можна так сказати, цей засіб, цей ресурс, який Бог нам дає. Особливо сьогодні, коли ми так потребуємо саме Божого втручання, Божої милості. Тому хочеться, щоб ці пісні, які сьогодні звучали про молитву, підбадьорюючи нас до молитви, вони допомогли нам, справді, маючи цей вечірній час, десь на глибшому рівні поміркувати про молитву. На глибшому рівні задати, що для мене молитва, особисто для мене, що молитва. І для того, щоб ми хоч трішки ще більше порозмірковували про молитву, я хотів би ніби зачитати те, що ми на пам'ять знаємо і навіть сьогодні знову будемо молитись. Молитва «Отче наш». Якщо ви пам'ятаєте, то євангелист Лука, він описує нам, що Ісус, коли молився, це 11 розділ, коли він молився, Ісус в одному місці перестав, один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитись». Якщо пам'ятаєте, сьогодні перша пісня так і звучала: «Господи, навчи нас молитись». Це ті люди, які молились до Бога. Євреї молились до Бога. Но вони щось по-особливому зауважили в Ісусі, як Він молиться. І вони задались питанням, як так нам навчитись? Я це питання хочу, щоб воно постало перед нами, тому що далі ми читаємо, що Ісус їм говорить, що коли молитесь, проговорюйте і моліться. І Він сказав, коли молитесь, скажіть. І далі, як ми кажемо, молитва «Отче наш». Давайте ще раз зупинимося і подумаємо, чи навчаюсь я молитись? Є багато речей, які ми не вміли, і прийшов якийсь час, хтось нам показав або розказав, і ми дізнались і вже вміємо. Но є речі, які ми не знали і навчились, але ми все життя ніби удосконалюємось, ніби все життя учимось, навчаємось. Правда ж є такі речі? Я думаю, що коли ми говоримо про молитву, це якраз те, що ми навчились і ми вже молимось, але це те, що потрібно якраз і вчитись, і продовжувати вчитись. Ніби ще більше і більше перейматись, углиблятись і ще більше і більше, щоб молитва ставала ще більша цінність в моєму житті, ще більше скарб, ще більше благословіння. І от коли ми подивимось на «Отче наш», і я хотів би якраз символічно, що коли ми часто молимось «Отче наш», вона, молитва «Отче наш» нагадувала нам, що для нас має бути молитва.
Тому що, коли ми роздивимось, ми побачимо як мінімум 7 таких засобів, що може бути молитва. Якраз в молитві «Отче наш» як мінімум 7 таких акцентів, засобів Бог через Ісуса Христа показує мені і вам, що таке може мати бути молитва в моєму житті. І ось перше Ісус каже, коли молитесь, говоріть «Отче наш, що єси на небесах». Перше всього молитва – це засіб, щоб будувати стосунки з Богом. Отче наш, Батько мій. Бог по-особливому хоче бути близьким до мене, хоче розбудовувати взаємовідносини. І якраз молитва – це є засіб, коли я молюсь, я приближаюсь до Бога. Я стаю ближчим, ріднішим. І ось коли я не молюсь, я віддаляюсь від Бога. Що дуже цікаво, так і з людьми. Чим більше ми з кимось спілкуємось, тим ближче ми один до одного. Чим менше ми з кимось спілкуємось, тим ми далі. І є люди, з якими ми взагалі не спілкуємось, бо ми їх не знаємо. Розумієте думку? Но Бог каже, я хочу бути вашим батьком, вашим Богом. Як ми можемо приблизитись до нашого Бога? Через молитву. Тому молитва – це велика цінність, бо приходячи до Бога через молитву, я рідняюсь з Ним, я стаю ближчим. І Бог стає моїм батьком. Отче наш. Молитва – це засіб, щоб стати близьким до Бога, щоб покращити стосунки з Богом. І ми якраз це бачимо, що люди, які моляться, вони покращують свої стосунки з Богом. Якщо отак подивитись, як людина йде, йде по житті, християнин, і тут падіння, і відходить від віри, від Бога. Можна навіть не питати, вже ми можемо сказати, вона перестала молитись. І люди, які перестають молитись, вони уходять, уходять подалі від Бога. І знову, як людина починає вірити і приходити до Бога? Кається, молиться. І коли людина приходить до Бога, молиться, починається знов життя. І коли в неї молитовне життя розвивається, життя в Бозі є. Слава Богу! Тому молімося, щоб жити, щоб розбудовувати свої відносини з Батьком Небесним. Далі Ісус каже, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Молитва – це засіб поклоніння Богу.
Ми часто думаємо, як подякувати Богу, як прославити Бога. І один з найкращих засобів – це молитва. Коли ми молимося, ми просто висловлюємо свою вдячність, висловлюємо свою подяку за ті чи за інші речі. Це якраз поклоніння Богу. А вже ж наше все життя має бути як подяка для Бога, як поклоніння для Бога. Но молитва «Отче наш» нам нагадує, молитва – це один із засобів, де ми можемо поклонятись Богу. Бог закликає нас, щоб на кожному місці ми прикликали ім'я Його. На кожному місці Він шукає собі поклонників, які що будуть робити? В дусі та правді поклонятись Богу. І ті, які призивають ім'я Боже, вдячні в молитвах, вони поклоняються Богу. Слава Богу! Тому, коли ми починаємо молитись, коли ми починаємо говорити до Бога, звертатись, ми маємо цей засіб, знаряд, щоб славити Бога, поклонятись Йому, бо Він достоїн слави, бо Він є в нашому житті, бо Він наше благословіння, і все, і всьому Він. Алілуя! Слава Богу! Якщо ми далі подивимось, то дуже цікава річ. Ми говоримо про дуже духовні речі. Молитва. Молитва – це те, що приближує нас до Бога, це те, що допомагає нам прославляти Бога. Но далі хліб наш насущний, дай нам на кожний день. Бог показує, що через молитву ресурси Царства Божого, вони практичні на щодень. В молитві ми можемо просити Бога благословіння, підтримку, допомогу на практичні речі. Сьогодні у нас війна, переживання, хвилювання, і Бог каже, моліться. Маєш хвилювання в здоров'ї – молись. Маєш хвилювання якісь в планах чи інших переживання маєш – молись. Молитва дуже практична, це не щось таке далеке, духовне і незрозуміле. Ні, а вже ж це й духовне, це те, що дає нам переживати Бога духовно, але це те, що дуже практичне, дуже матеріальне. І коли я довіряюсь Богу в молитві, коли я виявляю свою довіру Богу в молитві, Бог являє своє благословіння, матеріальні, практичні речі, що ми маємо хліб до хліба і інші речі, які ми споживаємо, користуємось і маємо на споживання. Слава Богу! Тому молитва – це те, що по-особливому допомагає нам, щоб бачити, користуватись ресурсами Царства Божого і навіть матеріальне життя. Якщо ми далі почитаємо, дуже цікавий такий фраза: «І прости нам гріхи наші, як ми прощаємо кожному боржникові нашому». Молитва – це засіб, щоб преображатись, мінятись. Бог хоче, щоб ми мінялись, і ми якраз проповідуємо, ходимо на зібрання, щоб чути Слово Боже і змінюватись. На один із моментів, каналів Божих, який дає нам мінятись, це в молитві.
Коли ми, аналізуючи своє серце щире перед Богом, каємось за наші проступки. Коли ми довіряємось Богу і обіцяємо Богу, щоб жити по Слову Божому, це преображення, це зміна нашого характеру. І якраз в присутності Божій, в молитві багато змін відбувається. Якщо ми побачимо найсерйозніше рішення жити по Слову Божому чи жити гріховним життям, приходять коли? Коли людина виходить на покаяння і що? В молитві кається. Найсерйозніші речі відбуваються, коли ми в молитві обіцяємо Богу. Молитва – це засіб, коли ми можемо преображатись. І якраз ми сходимо, щоб молитись, щоб справді нам зростати в Бозі, в Христі, нам зростати в волі Божій. Тому молитва – це засіб для духовного зросту, для духовного обновлення. Як Слово Боже нас навчає, що ми відкритим лицем споглядаємо Слово Боже і, споглядаючи на Божу славу, преображаємось від слави Господньої. Як ми можемо споглядати на Божу славу? А вже ж споглядати на Боже Слово. Но і молитись так само. Коли ми молимось, коли ми шукаємо лиця Божого, коли шукаємо волі Божої, ми настроїмось, як ми так кажемо, на хвилю, щоб Бог нас міняв, преображав. І ми ніби, знаєте, стаємо кращими. Це дуже легко побачити на дітях. Дитинка може дуже важко неправильно поводитись, і тільки вона бачить погляд батька чи матері, зразу стає гарніше поводиться. Я це для ілюстрації, щоб зрозуміли ми, що так само, коли ми усвідомлене життя ведемо, і ми в молитві проводимо життя, ми молимось, ми довіряємо, це допомагає нам преображатись. Це допомагає нам пильнувати за своїм станом. І, а вже ж, настроюватись, щоб жити по Слову Божому. Слава Богу! І останнє. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Ми сьогодні по-особливому говоримо про різні зброї, що треба Україні. Но найпотужніша із зброї – це духовна зброя. І одна із видів духовної зброї – це молитва. Щоб бути в захисті від спокус, щоб бути збереженим Богом, Бог дає молитву. Молись. І ти побачиш Божу руку в своєму житті. Ти побачиш Божу охорону в своєму житті. Алілуя, слава Богу! Наскільки справді молитва – це цінне, це благословенне, і Бог дав нам, щоб ми молились. Тому сьогодні, бачите, маючи таке багате зібрання на пісні про молитву, Бог проговорює до нас і каже: передивись своє ставлення до молитви. Що для тебе молитва? Чи справді молитва – це те, через що ти змінюєш свої відносини з Богом? Ти наближаєшся до Бога.
Якщо ні, начни молитись, начни приближатись до Бога. Чи молитва є для тебе поклоніння для Бога, прославлення Бога? Якщо ні, зупинись. І начни шукати час і місце, щоб молитись, прославляти Бога. Чи є саме молитва, як вияв твоєї віри і довіри в матеріальних моментах життя? Чи ти просто сам стараєшся, досягаєш, чи ти виявляєш віру і довіру в Бога в молитві? І через молитви твої Бог тебе благословляє і допомагає. Чи молитва є засіб для тебе, щоб преображатись, щоб шукати волю Божу і обіцяти за недобрі речі каятись? Чи є молитва для тебе захистом? Коли ти довіряєшся Богу і віриш, що Бог є в твоєму житті, і Він твоя охорона і захист, і Він тебе проведе. Що для тебе молитва? В цій молитві я хочу помолитись, щоб ми ще більше цінували молитву, ще більше нагадували своєму серці, як не молитись, як не жити в молитві, як не перебувати в молитовних станах, як не цінувати молитву, як не говорити і не співати про молитву. Щоб справді ми були людьми молитви і могли своїм життям молитовним і ще інших запалювати. І ще більше Бог міг прославитися через нас, і ще більше воля Божа могла виконатись в нашому житті, бо ми молимось, бо ми люди, які моляться Богу, а Бог, чуючи наші молитві, звершує свої плани, охороняє, благословляє і робить те, що Він намітив в нашому житті. Слава Богу! Тому подяку складаємо, довіряємось Богу і попросимо, щоб молитва вона була ще більший скарб, цінність в нашому житті. Давайте станемо і будемо молитись.